Любов – це не порно, любов від Бога, а порно від диявола. Значення слова порнея – це блуд і розпуста. А Бог є любов. шістнадцять якостей любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Блуд же навпаки нетерплячий і заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавшись весілля. Друге, любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на «я» і «ти». У блуді немає милосердя, є тільки розділення. Третє, любов не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину, дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільмів виглядають не як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та повне розчарування у своєму партнері. Четверте, любов не величається, не змагається у першості та правоті, не підноситься і не принижує близького, ближнього. Порно – це життя в ілюзії, суперництві та звеличенні над тілесними та душевними параметрами оточуючих. П'яте. Любов не надимається, вона покірна. Любов усвідомлює свої недоліки і ближнього, і все одно любить. Блуд і розпуста – це суцільна гордість, гонитва за ефемерним досконалим секс-образом. Порноілюзія знищує шлюб. Шосте. Любов не поводиться нечемно, не порушує громадський та сімейний порядок. Той, хто любить, уникає дорікань, претензій, сварок, сварок, скандалів. Любов мирить людей. Порно провокує сексуальне та душевне насильство. Сьоме. Любов не шукає свого, вона віддає. Любов жертовна. Блуд шукає вигоду тільки для себе і думає лише про своє задоволення. Восьме. Любов не дратується, вона миролюб... миролюбна. Любов не засмучує Святого Духа, вона зберігає мир, не допускаючи роздратування та гнів. Люди, які захоплюються порнографією та онанізмом, живуть у роздратуванні і мають величезні труднощі знайти собі партнера для повноцінного сімейного життя. Вони роздратовані, що їхній, їхній реальний партнер із життя не відповідає стандартам ілюзорної порнозірки. Дев'яте. Любов не замислює зла. Любов замислює лише добро. Коли любиш, то немає злих думок. Дух розпусти викликає лють, підозру, недовіру, страх і ревнощі. Без любові із серця виходять лише злі помисли та діла.